Отче Василю, маю таке питання, що означає занепастити власну душу? Матея, шістнадцята глава, двадцять шостий стих. <clears throat> Там є в контексті, що хто е, хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу ради мене Євангелія, то її спасе. Діло в тому, що ми ж користуємося Євангелієм, яке є перекладене з арамейської, а ще є перекладене з грецької, а ще є різні переклади. Такі, такі, такі. Так що ви розуміли, що поняття душа уживалося як життя. Бо тому що люди, коли бачили, що людина, ну, жива ходить, потім її там вбили, чи вона просто вмерла, тобто душа, з неї вийшло життя, і тому поняття душу часом перекладали, і воно йшло в контексті душа чи життя, воно було якби одно і те саме. Тобто, коли ми розуміємо, що хто життя своє погубить ради мене, то його збереже. А хто, значить, хоче зберегти своє життя, незважаючи ні на Бога, ні на що, то його може загубити. Бо іменно на цих тонких речах диявол і людину ловить. Бо людина найбільше боїться чого? Смерти. А чому смерти боїться? Бо вона не знає, що далі. І тому диявол на цьому людину найбільше ловить. Знаєте, є така, е, є така історія, що є багато людей, яких злий не чіпає. Особливо не чіпає тоді, коли вони бояться смерти. Чому? Бо він відкладається на смертну постіль. Коли ти будеш лежати на смертній постелі, і смерть буде заглядати тобі в очі. І він тоді до тебе прийде і буде тоді тебе якраз і спокушувати, часом відкладаючи на самий остаток, на смертну постіль. Тому треба молитися за щасливу смерть, тому не треба боятися смерти, треба боятися бездарного життя. От що значить занепастити власну душу. Душа в розумінні, в розумінні життя. Так.